До школи, до школи, до школи, що скоро підуть школярі. І радіє вересень, і сміється хмарка, як і всі ровесники, я тепер школярка.
Ось так у дошкільному навчальному закладі «Журавлик» діти прощаються з садочком. Усміхнені та сором'язливі дошкільнята зі спецгрупи з вадами мови «Червона шапочка» вже знають про школу і готуються до неї.
Випускний. Свято по школярку. Хочу дуже до школи йти. Вчитися гарно сидіти, поклати руку на парту. В школу хочеш? Так. І там учитися.
Вчитель буде додавати додому уроки.
Не викрикувати, піднімати руку і також виходити. Хочу піти в школу і навчатись. Я люблю малювати, читати, писати. Настав час.
Щодня з дошкільнятами цього садочку працює логопед. Людмила Емельянова каже, окрім роботи з дітьми в дошкільному закладі, з ними повинні працювати й батьки вдома. Переконана, лише комплексно можна підготувати дітей до школи.
Дуже велика проблема в тому, що батьки не мають часу приділяти своїм діткам. От я би побажала надалі батькам приділяти більше часу, розмовляти з ними, переказувати казочки, читати, просто розповідати, щось придумовувати, якісь цікаві історії. Більше часу приділяти діткам, вимові, виправляти їх у вимові обов'язково. Наші дітки, я рахую, підготовлені до школи, навчені, програму засвоїли старшої групи добре.
16 дітей з 25, які виховуються в спецгрупі з вадами мови «Червона шапочка», готові до школи. В кінці року психологи проводять для них тестування.
Готовність до школи має бути навчальна, педагогічна, психологічна і виховна. Вони виховані, вони навчені, вони освоїли програму дошкільну програму старшої групи, і вони готові психологічно. Вони хочуть вчитися, вони вміють вчитися, вони розумні, вони найкращі.
Ольга Фучко працює з дітьми вже більше 40 років. Каже, в садочку зараз виховують 360 дітей. До школи з них цьогоріч підуть 120.
Про готовність дітей до школи наші випуска із дошкільного закладу судять школи. Я думаю, що наші дітки готові. Ті дітки, які мають проблеми з здоров'ям, ті дітки, які ослаблені, ті залишаються у садочку. Тому в даній групі 15 діток іде в школу і 16 дітей залишається на слідуючий рік. Але це діти, які трошечки молодші по місяцях і які з ослабленим здоров'ям.
Випускний бал в садочку для дітей – важлива подія. Дошкільнята, яким вже виповнилось 6 років, готові піти в перший клас, де не буде обіднього сну, іграшок, гірок та пісочниці.